Ой, та ну того, що ти ж бачиш, Ніна, як вони по-безсовісному роблять. Своїм, значить, понащитували премії перед Новим годом, а нам ось. Я за той місяць получила 8 тисяч. І от ти всерись. Заходьте, чого ж я тут, по-вашому, сидю? Чи ви ждете персональне приглашення? Ах, здрастуйте. Та помню, що були вже, це ви весною, по-моєму, ага, приходили. Карточку принесли? Давайте. Ой, гляну, що тут. Ага, вспомнила. Грижа. Вправи робили? А МРТ нове єсть? Показуйте. Ой, Боже. Це ви якраз вовремя прийшли. Ой, ну, щось я тут ізмінень ніяких не бачу. Ви вправи робили? Чи тільки язиком? Та того, що нічого хорошого тут нема. Ну, надо класти на операцію. Ну, така, як ви хотіли, я ж не винувата. Праздники скоро. На столи надо щось ставить. Та то я своє, не обращайте внимания. Щас я подивлюсь, коли тут є свободне время. Ніночка, подай мені, будь добра, календар. Спасибо, Ніночка. І став уже чайок, наверно. Так, щас подивлюсь. Прийдете в понеділок. Ну, в це я в який би ж? Через півгоду чи що? Після якого Нового году? Після Нового году вже нема смисла, надо робить щас. Що після Нового году вже буде пізно, може і паралізувати, і все на світі. Ну, чого б я шуткувала? Я, по-вашому, похожа на ту, що буде шуткувати? Так, всьо, не морочте мені голову. Ось вам направлення. Ідіть у 10-й кабінет, і там вам все розкажуть. Да, до свидання. Підождіть, не заходьте, я погукаю. Ну, от що воно за люди отакі? Ой. Алло, Светочка, привіт. А, чуєш, тільки що направила до тебе дядька на операцію. Ага. Ну, я записала на понеділок. <laughs> Ой, Света, не чуди. А, ну, я думаю, що скажеш тисяч 30. Да, я бачу, що в нього гроші є. То що й малим надо щось покупить, і на столи ставить. О, так що трохи підлатаємось перед Новим годом.